Євангеліє від Іоанна, глава 12, вірші з 19 по 36.
Фарисеи убо реша к себе: видите, яко никаяже польза есть, се мир по нем идет. Бяху же нецыи эллини от пришедших, да поклонятся в праздник, сии убо приступиша к Филиппу, иже бе от Вифсаиды Галилейския, и моляху его глаголюще: Господи, хощем Иисуса видети. Прииде Филипп и глагола Андрееви, и паки Андрей и Филипп глаголаста Иисусови. Иисус же отвеща има глаголя: Прииде час, да прославится Сын Человеческий. Аминь, аминь, глаголю вам, аще зерно пшенично пад на земли не умрет, то едино пребывает, аще же умрет, мног плод сотворит. Любяй душу свою погубит ю, и ненавидяй души своея в мире сем в живот вечный сохранит ю. Аще кто мне служит, мне да последствует, и идеже есмь аз, ту и слуга мой будет. И аще кто мне служит, почтит его Отец мой. Ныне душа моя возмутися, и что реку? Отче, спаси мя от часа сего, но сего ради приидох на час сей. Отче, прослави имя Твое. Прииде же глас с небесе: и прославих, и паки прославлю. Народ же, стояй и слышав, глаголаху: Гром бысть. Инии глаголаху: Ангел глагола ему. Отвеща Иисус и рече: Не мене ради глас сей бысть, но народа ради. Ныне суд есть миру сему, ныне князь мира сего изгнан будет вон. И аще аз вознесен буду от земли, вся привлеку к себе. Сие же глаголаше, назнаменуя, коею смертию хотяше умрети. Отвеща ему народ: Мы слышахом от закона, яко Христос пребывает во веки. Како ты глаголеши: вознестися подобает Сыну Человеческому? Кто есть сей Сын Человеческий? Рече же им Иисус: Еще мало время свет в вас есть. Ходите, дондеже свет имате, да тьма вас не имет. И ходяй во тьме не весть, камо идет. Дондеже свет имате, веруйте во свет, да сынове света будете. Сия глагола Иисус, и отшед, скрыся от них.
Фарисеї тоді між собою казали: Ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ услід за ним. А між тими, що в свято прийшли поклонитись, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та казали: Ми хочемо, пане, побачити Ісуса. Іде Пилип та Андрієві каже. Іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи: Надійшла година, щоб Син Людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться, як умре ж, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить Мені, хай іде той за мною, і де Я, там буде й слуга мій. Як хто служить Мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я Своє. Залунав тоді голос із неба: І прославив, і знову прославлю. А народ, що стояв і почув, говорив: Загриміло. Інші казали: Це ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав: Не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. А він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ відповів йому: Ми чули з закону, що Христос перебуває повік, то чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей Син людський? І сказав їм Ісус: Короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них.